Летаем, носим добро, плюшки, шишки.
Бійці 158-ї бригади екіпажу «Вампіра» активно працюють на північно-слобожанському напрямку, доставляють подарунки російським окупантам. Отримані під час навчання бригади навички в управлінні БПЛА тепер застосовують в бойових умовах на Сумщині. На позиції «Бетон» працювати непросто, кажуть бійці. То противник глушить ребами, то немає умов для вильотів. Але за найменшої можливості пілоти запускають вибухові подарунки росіянам. Мікі, пілот «Вампіра», вибухотехнік «Комар» та інструктор «Сокіл» обирають, кому надіслати.
Скидуйся і назад давай. Плюс-плюс скидаємо і додому.
Вдалий скид, позитивні емоції і розуміння важливості бойової роботи. Буває, що БПЛА губляться через протидію ворога, але щоб зберегти вартісну техніку, пілоти намагаються зробити аварійну посадку і пізніше вночі розшукують апарат. В 158-й чимало бійців, які прийшли за власним бажанням під час формування підрозділу у 2024-му. Наприклад, боєць з позивним «Шторм» в цивільному житті був ландшафтним дизайнером, але в 22-му році пішов в київське ТРО, а пізніше потрапив до 158-ї бригади.
Я задумался о том, что у нас война сейчас переходит немножко на другой уровень, что эта война происходит непосредственно вот на управлениями беспилотных систем. Вот наши птички летают, так же самое и пидорские птички летают. И я думаю, что это непосредственно на данный момент одна из самых важных критериев и вообще направлений, которые надо развивать.
Чоловік мав досвід керування дроном, але, каже, в умовах війни все інакше.
Очень много разных нюансов. Это не просто полетать, поиграться. Здесь надо учитывать очень многие факторы. Все эти подавления, усовершенствования, как-то доработка, доработка, искать какие-то новые моменты, возможности использования одних и тех же аппаратов летательных, но в разных намерениях. Это, допустим, та же вот доставка, да, на провизию нашим ребятам, кто сидит на передке прямо в пехоте. Это бомбежка, это минирование, это разведка, это очень-очень-очень много направлений, и этому всему надо обучаться, это не вот так вот, ты не можешь прийти, вот так вот сел и полетел, это все требует времени и знаний.
Робота в бойовому підрозділі є для різних спеціальностей, як інженерного напрямку, так і стрілецького. Після злагодження підготовки бригада вже декілька місяців воює на цих позиціях. В підрозділі є як досвідчені бійці, так і новоприбулі, але все залежить не від віку, а від бажання. Навички – справа часу, зокрема і психологічної стійкості в бойових умовах.
Я не чувствую себя военным. Поэтому я это просто называю работой. И все. Это вот тут.
Тоже, ну, как бы их ни называли, с кем мы воюем, ну, я тоже ж не вправе забирать жизнь. Поэтому я на это смотрю с другой точки зрения. Мне так легче и проще. Я несу добро. Я на своей земле. Все. Воспринимать это как служба не хочу. Мне так легче, проще и спится хорошо. И все.